Тема мобілізації в Україні залишається однією з найгостріших у суспільному просторі. Влада заявляє, що серед співробітників Т Ц К нібито трапляються суїциди. Водночас інформаційний простір заповнюють нові резонансні скандали з працівниками Т Ц К. Сотні тисяч чоловіків ухиляються від служби, а після жовтневих даних про рекордну кількість С З Ч військові кажуть прямо – це вирок системи мобілізації і потрібна реформа. А Росія, звісно, цим користується, крутить ці теми у своїй пропаганді, щоб якнайбільше розхитати українське суспільство зсередини. Про найрезонансніші скандали дивіться далі. З вами новини Т С Н крапка ю а, я Аліна Туришин. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Ну а ми переходимо до головного. Серед співробітників Т Ц К трапляються суїциди. У них по півроку немає вихідних, а укомплектованість центрів нижча сорока відсотків. Про це заявила військова омбудсменка Ольга Решетилова. Наголосимо, що публічно раніше про такі інциденти не повідомлялося. Однак Решетилова зазначила, що дивно бачити військовозобов'язаних, які на четвертому році повномасштабної мобілізації все ще здивовані тим, що їх можуть призвати або що до них мають запитання у Т Ц К та С П.
Якщо до цього часу ви не оновили облікові дані, не обрали підрозділ, в якому будете проходити службу, самі не з'явилися до Т Ц К, не підготувалися до того, що в будь-який момент можете стати в стрій і не завершили всі свої цивільні справи, ви не тільки правопорушник і безвідповідальний громадянин, ви безвідповідальна людина, якій плювати на своїх рідних.
Військова омбудсменка каже, що безвідповідальна поведінка деяких громадян створює серйозні проблеми для військових структур. Коли таких людей мобілізують, їхні власні прорахунки перекладаються на плечі посадовців і командирів, які змушені вирішувати ці питання. Один із наведених нею прикладів – батько чотирьох неповнолітніх дітей, який з дві тисячі двадцять другого року жодного разу не з'явився до Т Ц К і не оновив свої дані. У результаті він потрапив у розшук і був мобілізований, хоча мав законне право на відстрочку, яке просто потрібно було підтвердити документами. Тепер кілька структур мають витрачати час і ресурси, щоб оформити його звільнення. Подібних випадків, за словами омбудсменки, чимало, і вони призводять до значного перевантаження системи, яка й без того працює на межі можливостей.
Так, система обліку недосконала, так, робота Т Ц К та С П далека від ідеалу і точно потребує реформування. Але чи знаєте ви, що співробітники Т Ц К часто по півроку не мають вихідних, я вже мовчу про відпустки, що, окрім питань обліку військовозобов'язаних і безпосередньої мобілізації, у них ще десятки задач і обов'язків перед діючими військовослужбовцями і їхніми родинами, що укомплектованість Т Ц К нижча сорок вісім відсотків.
Що серед співробітників Т Ц К вже траплялися випадки суїцидів. Про постійний хейт і фізичні напади на співробітників, думаю, вам відомо. Чудово було б, якби незадоволені роботою Т Ц К мобілізувалися і показали, як треба працювати.
Військова омбудсменка повідомила, що щодня надходять десятки звернень про випадки, коли після доставлення до Т Ц К військовозобов'язані зникають зі зв'язку з родинами. Вона наголосила, що така практика є неприйнятною і нелюдяною, адже громадяни мають право підтримувати контакт із близькими, а рідні знати, що з ними відбувається. Крім того, відсутність зв'язку негативно впливає на моральний стан новобранців і може стати причиною С З Ч. За її словами, у деяких підрозділах вже є позитивний досвід. У навчальному центрі, де комбат дозволив військовослужбовцям користуватися телефонами, кількість випадків самовільного залишення служби знизилась до нуля. Омбудсменка додала, що її команда реагує на такі звернення і допомагає забезпечити зв'язок новобранців із рідними. Водночас зауважує, що неодноразові звернення до командування щодо системного вирішення цієї проблеми поки що залишаються без результату.
Забезпечення прав людини і гідного початку військової служби надзвичайно важливі. Але хочу вас попросити подивитися на них з іншого ракурсу, з точки зору тих військовослужбовців, які місяцями не чують своїх рідних, бо знаходяться на виконанні бойового завдання, де буває тільки радіозв'язок, тільки у визначений час, тільки з командиром чи опорним пунктом. Їхні рідні також пишуть мені майже завжди дуже ввічливо, спокійно і без істерик, просять уточнити хоча б, чи живі їхні хлопці. І тоді я прошу військову частину записати повідомлення військовослужбовця рідним по радіостанції і пересилаю їх голосовими в месенджери.
Військові кажуть прямо, на фронті відчувається серйозна нестача людей. Через це утворюються діри в обороні, і саме в ці слабкі місця противник намагається просочитися. Ба більше, сьогодні один військовослужбовець часто змушений виконувати обов'язки кількох людей одночасно. Ротації на фронті практично відсутні, а замінити тих, хто виснажений або поранений, практично немає кому. Ще одна критична проблема – це тривале перебування особового складу на передовій. Військові залишаються на позиціях по сто, а іноді понад двісті днів безперервно. Люди або не мають можливості вийти з лінії фронту через постійні обстріли, або їх просто ніким замінити через гостру нестачу особового складу. Військові залишаються в окопах місяцями без відпочинку. Це призводить до виснаження особового складу та зниження бойової ефективності. Через це може збільшитись кількість С З Ч, що ще більше послаблює бойову міць підрозділів. Військові кажуть, без своєчасного поповнення особового складу та відпочинку для тих, хто вже служить, фронт може просідати, а ризики для життя бійців і успішності оборони зростають у геометричній прогресії. Дослідження, проведене виданням Тексти крапка орг крапка ю а на початку дві тисячі двадцять п'ятого, базуючись на опитуваннях військовослужбовців, виділяє ключові фактори С З Ч.
Це нерозумна бюрократія, корупція, відсутність чітких термінів служби, ротацій та можливостей для відпочинку. У підрозділах із компетентними і лояльним керівництвом рівень С З Ч мінімальний. Тоді як байдужість, жорстокість і некомпетентність командирів суттєво підвищують ризик відпливу військовослужбовців. Водночас майже половина респондентів готова або радше готова повернутися до Зе Ес У. Ключова умова повернення військових – це реформа армії. Серед працівників Т Ц К сьогодні є і ті, хто пройшов фронт, має великий бойовий досвід, а є ті, хто брав участь в найзапекліших боях, отримав поранення і після тривалого лікування не залишив службу, а продовжив працювати у тилу. Водночас варто розуміти, що у Т Ц К працюють не лише військовослужбовці, а й цивільні. Варто зазначити, що неправомірні дії у сфері діяльності Т Ц К фіксувались як від самих співробітників Т Ц К, які зловживали службовим становищем, так і від цивільних осіб, як у випадку зі штурмом Т Ц К на одеському ринку сьомий кілометр тридцятого жовтня, де натовп людей атакував військовослужбовців, застосувавши фізичну силу, сльозогінний газ та кийки. Більше того, багато осіб просто не оновлюють свої дані, а державних реєстрах змінюють місце проживання без повідомлення відповідних органів, переховуються від військового обліку або взагалі оголошені в розшук. І коли до таких громадян підходять працівники Т Ц К для уточнення інформації чи вручання повістки, реакція часто буває ухильною або навіть агресивною. Значна частина людей намагається уникнути контакту, ховається або тікає. Як пише видання The Telegraph, в Україні з-поміж три і сім мільйона чоловіків боєздатного віку понад півмільйона наразі ухиляються від військової служби. Це створює додаткове навантаження на роботу Т Ц К та ускладнює організацію мобілізаційних заходів. Це ще раз підкреслює необхідність чіткої організації процесів та дотримання законності з обох сторін для запобігання ескалації конфліктів між військовими і громадянами. Однак, на жаль, в Україні є й інша сторона медалі. І знаходяться ті, хто використовує своє службове становище. Якщо говорити про факти, то станом на липень двадцять п'ятого року з початку повномасштабного вторгнення Д Б Р розслідує понад п'ятсот п'ятдесят кримінальних проваджень, пов'язаних із діяльністю працівників Т Ц К. У межах розслідувань заарештовано майже на суму понад двісті шістдесят три мільйони гривень. Неправомірна вигода, отримана внаслідок махінацій у Т Ц К, оцінюється в понад шість мільйонів гривень. Збитки державі становлять близько двадцяти мільйонів гривень, з яких майже сім уже відшкодовано. За даними Д Б Р, зловживання з боку посадових осіб Т Ц К завдали шкоди обороноздатності та державному бюджету. Станом на середину дві тисячі двадцять п'ятого року у справах, пов'язаних із Т Ц К, ухвалено дев'ять вироків, за якими засуджено десять осіб. Санкції за цими статтями передбачають позбавлення волі на кілька років і, можливо, конфіскацію майна.
Символом можливих корупційних схем у системі Т Ц К стала справа колишнього керівника Одеського обласного Т Ц К Євгена Борисова, який вже понад два роки перебуває під слідством. Розслідування проти нього почалося після журналістського матеріалу «Української правди», в якому було встановлено, що родина Борисова під час повномасштабної війни придбала на іспанському узбережжі нерухомості та автівок на мільйони доларів. Після цього президент Володимир Зеленський на засіданні Ставки доручив тодішньому головкому Зе Ес У Валерію Залужному звільнити військкома. А Де Бе Ер висунуло йому підозри у незаконному збагаченні та порушенні порядку проходження військової служби. Ба більше, днями стало відомо, що четвертого листопада за Борисова внесли заставу в понад двадцять мільйонів гривень у справі про самовільне залишення частини. Загалом же у трьох із чотирьох кримінальних проваджень за Борисова вже було внесено більше ста мільйонів застави. У незаконному збагаченні на п'ять з половиною мільйонів гривень також підозрюють колишнього керівника Запорізького обласного Т Ц К та С П. За версією слідства, його родина не могла легально придбати такі активи, як житловий будинок із земельною ділянкою, два автомобілі, записані на дружину, квартиру, записану на доньку, та двадцять тисяч доларів готівкою. Особливу увагу привертає те, що все майно купувалося винятково за готівку, тоді як легальні доходи родини практично повністю проходили через безготівкові рахунки. Аналіз фінансових джерел підтвердив, законних підстав для володіння цим майном не існувало. Часто для корупційних схем у сфері мобілізації залучені і посадові особи медичних закладів. Вони сприяють отриманню груп інвалідності або оформленню документів, що визнають чоловіків призовного віку непридатними до військової служби. Паралельно у схемах беруть участь працівники Ер Те Це Ка та Ес Пе, які займаються зняттям з обліку або видаленням інформації про осіб, оголошених у розшук за ухилення від призову до Зе Ес У. Такі дії підривають мобілізаційну систему та створюють серйозні загрози для комплектування підрозділів, адже фактично дозволяють уникати служби тим, хто повинен був забезпечувати обороноздатність країни. Водночас вони завдають шкоди довірі до державних установ і ускладнюють роботу чесних працівників, які дотримуються закону. Також суспільство інколи сколихують випадки, коли громадяни, яких мобілізували, гинуть ще до того, як потрапляють на фронт. За даними Суспільного, станом на серпень двадцять п'ятого року, загалом із початку повномасштабного вторгнення, щонайменше двадцять п'ять військовозобов'язаних померли невдовзі після їх затримання. Правоохоронці заявляють, що в двох із цих випадків причиною смерті було побиття. Решта, за версією слідства, померли внаслідок загострення хронічних хвороб або самогубства і насильства щодо них ніхто не вчиняв.
Але рідні загиблих зазвичай в це не вірять, вважаючи, що насправді їхніх родичів убили. Наголосимо, що кожен інцидент підлягає розслідуванню. Одним із найрезонансніших випадків став інцидент у Києві сьомого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли працівник Т Ц К забив до смерті сорокарічного киянина просто в автобусі під час транспортування до навчального центру. За версією слідства Д Б Р, чоловік, який мав алкогольну залежність, травму стегна та варикозне розширення вен і від якого відмовилися військові частини, відмовився від служби, після чого працівник Т Ц К завдав йому численних ударів ногами по голові. Д Б Р повідомило військовослужбовцю Т Ц К про підозру у перевищенні військового службовою особою влади із застосуванням насильства, яке спричинило тяжкі наслідки в умовах воєнного стану. Покарання за цей злочин від восьми до дванадцяти років ув'язнення. Водночас не менш кричущим випадком було вбивство і працівника Т Ц К. першого лютого на автозаправній станції в місті Пирятин Полтавської області під час супроводу військовозобов'язаних до навчального центру невідомий з рушниці застрелив військовослужбовця Полтавського Т Ц К, забрав його автомат та втік з одним з мобілізованих. Пізніше в поліції повідомили про затримання обох фігурантів по гарячих слідах. Тоді командувач сухопутних військ Збройних сил України Михайло Драпатий відреагував на напади на військових Т Ц К. За його словами, це червона лінія, яку не можна перетинати. Він закликав до жорсткої реакції влади та покарання для вбивць. Згодом Офіс генпрокурора повідомив, що, маючи намір ухилитися від військової служби, житель Полтави, який їхав у цьому автобусі, кілька разів дзвонив знайомому з Лубен та повідомляв маршрут автобуса. Коли автобус зупинився на автозаправній станції у Пирятині, житель Лубен із рушниці, яку привіз із собою, вистрелив в одного із супроводжуючих, спричинивши військовослужбовцю вогнепальне поранення, несумісне із життям. У подальшому він заволодів автоматом потерпілого та разом зі спільником втік із місця події. Через кілька годин підозрюваних затримали. Ситуація в Україні сьогодні показує, реформа мобілізації потрібна нагально. Командир третього армійського корпусу Андрій Білецький в інтерв'ю Радіо Свобода заявив, що нинішня мобілізація в Україні проходить нерівномірно і здебільшого зачіпає людей із сільської місцевості та невеликих населених пунктів. Він пояснив, що представники середнього класу та професіонали з бізнесу, ай ті-сфери та інженерії, які служили на початку повномасштабної війни, пішли в армію добровільно і продовжують службу. Нині ж мобілізаційні заходи здебільшого спрямовані на людей із периферії, уникаючи великих міст та структурованих робочих місць, таких як бізнес-мережі чи комерційні об'єкти. Така нерівність, на його думку, впливає на бажання людей йти до армії. Військовий підкреслює, що нинішня система мобілізації в Україні сприймається як глибока несправедливість. Він зазначає, що багато людей змушені йти на фронт, тоді як інші, часто із привілейованих категорій, залишаються поза ризиком, що створює моральне напруження серед тих, хто служить.
За його словами, значна частина тих, хто має бронювання, не задіяна у критично важливих сферах – громадському транспорті, військово-промисловому комплексі чи ключовій інфраструктурі. Бронювання часто використовують люди або компанії просто для уникнення мобілізації, що посилює відчуття системної несправедливості. Як же ж вирішити цю проблему? Комбат третьої О Ш Б Р Дмитро Кухарчук, відомий як Сліп, в етері каналу Київ двадцять чотири також звернув увагу на низький рівень бойової підготовки у навчальних центрах та на проблеми мотивації підрозділів, коли до них зараховують людей без належного досвіду чи навіть без місця прописки. Він наголосив на необхідності масштабної реформи мобілізаційної системи, запропонувавши запровадження електронного обліку черг, прозорого розподілу тих, хто має бронь або визначений непридатним до служби, суворого контролю за проходженням В Л К та системного підходу до підготовки. А що ви думаєте про всю цю тему? Пишіть свої думки під цим відео і залишайтеся з Т С Н точка ю а, щоб не пропустити головного. А я вам кажу до зустрічі в наступних випусках.